У Шостці попрощались із 27-річним захисником Антоном Губським. Він народився 19 серпня 1996 року. Був єдиною дитиною в родині. З дошкільного віку захоплювався музикою та танцями. Понад 10 років був учасником студії сучасного танцю «Шарм». У шкільні роки хлопець захоплювався героїзмом воїнів Української Народної Республіки. Після закінчення Шосткинської гімназії вступив на контрактну військову службу. Потім став студентом Харківської академії Національної гвардії України. Після завершення навчання Антон отримав звання лейтенанта і був розподілений на службу поблизу Києва.
У чоловіка було дуже багато друзів і знайомих. Його поважали та цінували. Перед ним відкривалося широке поле життя, та його розквіт співпав з початком повномасштабної російської агресії. В перші місяці війни Антон брав участь в обороні Києва та сусідніх населених пунктів. Після відправлення на фронт воював у складі штурмової бригади «Буревій» на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Останнім часом боронив Україну поблизу Лиману.
Побратими Антона Губського називали його людиною великої честі та мужності.
Це навіть не герой, це щось більше. Щоб ви мали просто собі уяву, да? Люди просто йшли на смерть. Ну, вони знали, куди вони йдуть. Вони просто от знали, що от вони йдуть туди, і от вони навіть туди можуть не дійти, да? Але при цьому вони були під командуванням цієї людини, і вони виконували свій обов'язок. Їм було взагалі байдуже на все. Їм було просто байдуже. Вони знали, любили цю людину і просто йшли за ним завжди. А коли він був в Мощуні, щоб ви просто розуміли, це взагалі офіцер, який взагалі ніколи не повинен навіть бути на нулі, типа десь там от близько. Це людина, яка має керувати особовим складом, але ця людина вела першим вела за собою людей. Альо, вдумайтесь просто, це офіцер, на якого просто возлагають всі надії. А він брав і йшов першим. Йому було просто байдуже, бо він знав, що він просто йде туди і буде робити свою роботу, і про нього будуть завжди пам'ятати.
У грудні 2023 року чоловіку випала нагода побачитись з рідними та друзями. Він приїжджав у короткотривалу відпустку. 7 квітня він востаннє поспілкувався з дружиною. Наступного дня, 8 квітня, Антон Губський загинув при захисті України. Йому навічно 27.
Це кохання, яке живе тут, і його можна тільки показати. Ніякі слова, вони просто можуть на цій землі, просто щоб душа чула. Це було найщиріше кохання, яке ви собі взагалі можете уявити, наблизитись. Я вам того дуже сильно бажаю.
Багато шосткинців пам'ятають Антона як талановиту особистість, яскраву зірку мистецького життя нашого міста.
Все місто і наш творчий колектив в скорботі.
Ми проводжуємо останню путь Антона Губського, люблячого, надійного, з великим серцем хлопчину, великого героя.
Він був сонечком. Нам боляче казати, що він був. Він з дитячих років був справжнім патріотом, тому що на кожному уроці переймався патріотизмом вояків Української Народної Республіки. Він захоплювався їх відвагою. Тому рішення стати на захист України було усвідомлене і виважене.
Антон загинув як справжній воїн, як чоловік, захищаючи нашу землю від рашистських загарбників.